Всем привет! Итак, 28 числа позавчора ми зафіксували, як співробітники патрульної поліції на автомобілях 0554 0559 порушують правила дорожнього руху, пункт 15.10.в, а саме зупинилися менше, ніж 2 метрів, залишили на пішохідному тротуарі і залишили менше, ніж 2 метри для пішоходів. Ми на місце викликали службу моніторингу, яка нас запевнила, що це, оказується, парковка, проїжджа частина, все що угодно, але тільки не тротуар. Ми звернулися до управління, до департаменту міського господарства і отримали відповідь з в общем, з архітектури про те, що на даному відрізку дороги є і тротуар, і зелена зона. І щойно ми це занесли до керівництва одного з керівників патрульної поліції, начальника служби моніторингу, надали йому ці документи, що це дійсно зелена зона. Чекаємо відповідь. Хай вони притягнуть до відповідальності своїх правопорушників, своїх водіїв, які не вміють паркувати патрульні автомобілі. А хомячкам, які захищають патрульну поліцію, хочеться передати великий привіт. І хай подивляться, як ті поліцаї паркуються на тротуарах. І подумають трошки перед тим, як їх захищати. Всім пока.
Тротуар.
Зв'язний час поліції Ужгорода.
І от як паркуються наші олені поліцаї.
Причому невідкладне завдання — це міг піти пообідати. Бачиш, маячок включений.
Тобто вони ходять на обід. Як бачимо, тротуар. Пішохідний тротуар.
Йдемо, йдемо, йдемо. І тут пройти невозможно. Получається, буде йти людина з коляскою, вона просто фізично не пройде сюди. Значить, один патрульний автомобіль і другий патрульний автомобіль. Тобто, як бачимо, 2 метрів нема. Два патрульні автомобіля порушують правила дорожнього руху. Тобто пройти з коляскою нереально.
Ну, рулетка нульова, сертифікована, все як полагається. Ну, скільки ми маємо? 60 сантиметрів рівно.
Тобто, ну, з коляскою тут взагалі не пройти.
Про коляску взагалі навіть можна забути.
От тут ще менше.
56.
56 сантиметрів.
52.
52.
52 сантиметри.
Так, далі йдемо.
Ну, це нас не цікавить. Другий привід 0,554. 65. Ну, коляска з горем по пол. Та не пролізе, звісно, що
Бампер поломаний, подертий.
делать.
Як бачимо, люди мусять йти по дорозі, тому що пішохідна дорожка повністю перекрита. Доброго дня!
Добрий день.
Дивіться, які грубі порушники.
Старший сержант Бабиний.
Добре.
Відділ моніторингу та аналітичного забезпечення.
Здравствуйте, здравствуйте. Скажіть, будь ласка.
Можете, рулеточка, все є.
Без питань, я згідний.
Це тротуар?
Ну це. Ну, вроді да. Вроді да, не скажеш, що ні, но не скажеш, що да.
А, тут нема тротуару. Ну що ви дурниці говорите? Да ви поліцейський или хто? Или ходите в столову їсти?
Продолжайте.
Тобі не надо умничати, за нервами продовжаємо.
Да, ну вы просто покажите, что здесь тротуар.
Ну.
Тротуар заканчивается там.
Так, а це що? Ну скажіть, будь ласка, що це?
Идемте.
Зелена зона?
Идемте, покажу вам.
Скажіть, будь ласка, що це?
Это архитектурный.
Зелена зона чи що, проїжджа часть, чи що? Ну скажіть, будь ласка. Ну що це?
Это не проезжая часть.
А що це?
Проезжая часть сбоку.
Хорошо, що тоді це?
Но не тротуар.
А що? Ну скажіть, будь ласка, що це?
Прилегающая территория к этому зданию, однозначно. Ну давайте пройдемте с вами, Юрий Петрович. Вы мне покажите.
Це не тротуар.
Все, я згідний.
Куди цей тротуар веде? В зелену зону. Що ви знімаєте? Тут зелена зона взагалі. Який це тротуар?
А що це? А чого ви ходите до зеленої зони? Я вважаю, що це тротуар.
Я вважаю, що це парковка.
Ну тут асфальт є. Яка це зелена зона?
Що, на парковці не може бути асфальт?
Я парковка?
Ну яка це парковка?
Да, це парковка. Не похоже на парковочку.
Це парковка.
Це парковка.
Це парковка,
Це автосервіс.
сервіса ваша парковка, так?
Так.
Це моя парковка.
Це ваша територія, це є парковка, це не є тротуар.
Я хочу в цьому році викласти
Можете зняти, куди йде цей тротуар.
Ну, дивіться,
сюди
Ваші права.
як ми зараз зробимо. От як ми зараз зробимо. Я так побажав, так буде більш правильно. От відбираємо пояснення від вас обох і відбираємо пояснення від цих даних громадян, і також потім уточнимо власника, кому належить прилегла ця територія і до чого вона відноситься. Так буде згідні всі, і будемо проводити розстеження і по висновку приймемо рішення по патрульним.
Вона є.
Згідні? Все, без питань. Ви надасте пояснення? Все. Хорошо. Все, згідні, так буде правильно.
Ну, заміряйте, що скільки від стін.
Все ми заснімемо, не переживайте, тут навіть у нас камера включена, все ми знімаємо, заснімемо, як воно є, які автомобілі, які екіпажі, які патрульні.
Все, у нас камера включена, воно все фіксується.
А скажіть, будь ласка, а чому ви от мігалку ставили? От виконання невідкладного завдання — це піти на обід?
Чому?
Ну, коли має бути ввімкнута мигалка на транспортному засобі? Оперативно.
Ну, тому що мігалки ми включаємо на свій розсуд, ми виключаємо.
Тобто піти пообідати — це невідкладне завдання.
Ні, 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 ні.
Прекрасно, молодці.
Обід тут ні до чого.
Ну так а зачем воно тоді включено?
Не було б виключено, ви могли задати друге питання, чому воно виключено.
Ні. Ви пішли пообідати, все нормально, правильно.
Юрій Петрович, ну це ми зараз ходимо вокруг да около одного і того ж вопросу.
От транспортний засіб став пообідати, вимкнув, питань нема. У вас невідкладне завдання пообідати. Прекрасно.
Так, з фамілії ваші ми знаємо, екіпажі є, зараз запишемо, заснімемо все. Є.
Анька,
А где? Сейчас. Валерий Золтанович, где?
Добрий день.
Да.
Давай. Давай сначала сдамо.
Що?
Сдамо сначала.
Нічого. І знову здравствуйте.
Доброго дня. Ми до вас в гості.
Ми до вас гості.
Присаджуйтесь.
Куда? Сюда, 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 кажіть.
Ну, сюди присаджуйтесь.
Та хотіли спитати, що там з порушенням ПДР з боку поліцаїв автомобілів. На шумні. Ми відеофіксацію, з вашого дозволу.
Проводьте, будь ласка, маєте право.
Дожились, да. Хотіли спитати по поводу порушення ПДР.
На розгляді у нас ще це матеріал.
А що там розглядувати?
А що там?
Оштрафувати сразу та і все.
Да.
Що там розглядувати?
Ну, порушення ж є.
Там же ж конкретно пункт.
Пиши.
Давайте ми будемо приймати рішення, чи
Ні, это понятно.
Да.
притягувати, чи не притягувати. Ви зараз починаємо вже теж.
Не-не, ну, так понятно.
Притягувати буде приймати рішення та особа, яка матеріали має на розгляді, а не от ви сказали притягувати, ми будемо притягувати. Це теж вибір.
Не, понятно, хорошо. Ну, просто, ну, якби там.
Оцінивши всі докази, оцінивши повністю все за, все проти, буде винесено рішення. Чи або притягнути, або не притягнути до відповідальності.
А це теж десь місяць-два буде, да? Ну, як з сонатою.
У нас є місяць на розгляд.
Ага.
Ні, бо просто там люди.
І ви офіційно, ви відео виклали, а офіційно нам нічого не направили.
Ми ще нічого не викидували.
Ну.
Ми ще нічого не викидали. Відео ще немає. Ну як, чекайте, офіційно, так я ж заяву написав.
Це то по чому ви заяву
То по чому?
І знову здравствуйте.
написали?
По шумній, добрий день, на місці прямо там.
А, по шумній? Так, по шумній там є, все нормально.
Да.
Там є. Там зараз вияснюється. Тому що ви зараз відео позакидували, я думав, що за це відео
Ну то
Ні-ні-ні, та ми за
розгляд.
хто ж.
що? Ні-ні, ми за шумно.
Ні, за шумну, ви що? Ні. А ви за що думали?
У вас там, де ви їхали, що на знак стоп не зупинився, хоча
А, по поводу. Все.
Да.
там не зрозуміло, чи зупинився, чи не зупинився.
Ну, зупинився.
Навіть на тому відео доказати, що він зупинився, там не можна.
Ну, извините, ну я ж не виноватый, что ночью ни черта не видно в этом городе.
Ну, ладно, а по шумній, по шумній.
Вибачте мене, знаєте.
По шумні.
По шумні матеріали зараз на розгляді, зараз чоловіка там от працюють, будуть опитувати чоловіка, який стверджує, що його навіть парковка його.
Та я тоже там возле мого дома теж парковка лично моя, тому що я там же я купив будинок, це.
Ну так чекайте, секундочку. Секундочку. Треба документи правильно перевірити. Якщо це дійсно парковка, то що ми, як ми можемо штрафувати людей? Нам треба всебічно розібратися, щоб якесь переносити рішення.
Ну что?
Ладно, ми вам поможемо, то ви будете 3 місяць, два.
Бог с ним, то по заказу телезрителей
Да.
и совету друзей ми вам представляємо докази. Відповідь у Ужгородської міської ради, управління містобудування та архітектури і викопіровку з плану, що це є зелена зона і тротуар.
Добре, рішайте, ну.
То, щоб швидше було, а то ви місяць-два там будете розглядувати.
Потом там парковки, не парковки, пожалуйста. По совету друзей и заказу телезрителей.
Да.
Добре, нам теж треба перевірити достовірно ці
Может, а вдруг левые?
Ну да.
дані, вибачте мене.
Ну, там печать є, все правда.
Не, ну я вам тільки копію, кстати, оригинал у мене.
Зареєструйте, будь ласка, в канцелярії.
Да, однозначно, ну, вы понимаете, то есть мы ж не приходим с пустыми руками, то есть, а то ж скажут, что мы там придумали что-то в очередной раз.
То, щоб просто швидше було, а то обратно місяць-два там.
Фотошоп, фотомонтаж. Да.
Мова. Запит.
Ну, хто ж винуватий, що ваші, ну, не знаю, колеги, не колеги так погано служать. Есть.
Газетку можна у вас взяти? Чи це ви? А? Можна, да?
3 рублі.
Ну, це ж безплатно, или це платно? Цікаво, щось подивитися. Поліція Закарпаття.
Большое человеческое спасибо.
Все, дякую, до побачення.